Всім привіт! Мене звуть Іван, радий вітати вас на каналі Fish On Lab, в якому я роблю різні приманки на хижака своїми руками та ділюсь пі ді еф шаблонами. А сьогодні зроблю копію воблера ХАЛКО. Звичайно, це лише копія зовнішнього вигляду, а начинку та лопатку я зроблю за своєю системою. У оригіналі можна міняти лопатку так, щоб заглиблювати воблер на ту глибину, на яку потрібно. У моєму випадку краще зробити пару воблерів з різними лопатками, ніж придумати, як зробити так, щоб можна було змінювати їх. Матеріалом деревини сьогодні використовую липу, так як планую грузити воблер сталевими кульками і зробити пару шумових камер, то робитиму воблер з двох частин, товщина однієї дощечки дев'ять міліметрів, що в сумі нам дасть вісімнадцять міліметрів. Лопатку виріжу з монолітного полікарбонату завтовшки три міліметри. Вирізаю ручним лобзиком і потім підрівняю контур на шліфувальному верстаті. Так як лопатка не влазить, то підрівняю виїмку напильником, тільки так, щоб лопатка щільно сіла і не випадала з корпусу. За допомогою шаблону поставлю розмітку грузиків та шумових камер. На кульку діаметром десять міліметрів ставлю свердло на десять з половиною міліметрів, а на вісім міліметрів вісім з половиною, щоб можна було потім без проблем рівно склеїти дві частини воблера. На шумові камери використовую свердло в сім міліметрів, а кулька діаметром чотири вісім міліметра. Перевіряю, чи все стало на своє місце. Якщо не збіглись якісь кульки, то завжди можна зробити ширшу ямку. Головне зробити так, щоб дві частинки корпусу сіли рівно. Щоб закінчити корпус, склеюю дві частинки на двосторонній скотч і приклеюю із шаблону верхню частину.
Цей елемент шаблону вийшов не за розміром, але це невелика проблема, яка вирішується за допомогою ножиць. Перша наждачка має грубе зерно, тому на корпусі помітні подряпини. Щоб корпус виглядав більш рівним і гладким, ще шліфую дрібнішими наждачками. Самі шумові камери проклеюю суперклеєм, тоді кульки будуть ще голосніше стукатимуть об стінки. Далі клею дві частини на епоксидний клей. Найголовніше не промазувати клеєм біля шумових камер, а якщо туди потрапить клей, самі знаєте, що буде. Так як воблер робив за один день, то промазав його суперклеєм, помалював і дав два шари лаку, що твердіє від ультрафіолету, і поїхав на випробування цього воблера. Так як у Польщі можна ловити на воблери максимально з двома трійниками, то одна петля в цьому випадку буде порожньою. Воблер вийшов симпатичним, особливо мені сподобалися очі. Воблер тоне, та й хвостом на дно, так що в шаблоні потрібно буде забрати остатню кульку, а на її місце перенести шумові камери. Так як я ловитиму методом тролінгу, воблер буде постійно в русі, то що він тоне хвостом на дно, мені ніяк не заважатиме.
Занурення цього воблера дуже велике. Часто доводилось піднімати кінчик вудки вгору, щоб лопатка не била по дні. Відплив трохи далі і згадав, що в мене є така маленька блискуча штука. Причепив її, гра не змінилася, але добре помітно, як крутиться ця блешня. На жаль, на тролінг нічого не клювало. Клюнув тільки один окунь, який був менший за цей воблер. А з вами був Іван, дякую за перегляд цього відео. Наступного відео зроблю ще один воблер для тролінгу. А з вас підписка та лайк. До наступного відео. Бувай!